Я доволі давно розумів, що Трамп переможе. <laughs> Так півжартом можу сказати, що такою ознакою було для мене, коли Орбан приїхав в Сполучені Штати і зустрівся з Трампом, так, і він тим самим показав, що він зробив ставку повністю на Трампа. А знаючи Орбана як політика з таким інстинктом самозбереження, виживання, я зрозумів, що він впевнений в перемозі Трампа.
Вітаю, незламні українці на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. З нами сьогодні нардеп від «Слуги народу» Олександр Мережко, а також голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Сьогодні ми поговоримо про прихід Дональда Трампа до влади, чого очікувати від нього. Бачимо вже певні кроки, певні дзвінки, певні розмови Дональда Трампа. Ви дуже цікаво проаналізували його попередній президентський термін, і я був здивований, що він був рішучим і він допомагав Україні. Хотілося, щоб ви це сьогодні зазначили. І чому ви висунули Трампа на Нобелівську премію миру?
Дякую. Ну, я почну з відповіді на останнє питання стосовно, чому я висунув вже, як американці кажуть, president-elect, так, тобто обраного президента Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. Я вважаю, що підстави для цього є, і якщо брати навіть такі формальні підстави, то вже те, що він досяг, у нього є певні досягнення і заслуги перед зовнішньою політикою, перед справою миру. Я маю на увазі так звані Abraham Accords, тобто угоди Авраама, які сприяли більшій стабільності і миру на Близькому Сході. Я вважаю, що це був важливий крок, і це само по собі заслуговує на Нобелівську премію миру. По-друге, для мене, я розумів, коли я думав про цю ідею, вона виникла досить спонтанно, я не консультувався з кимось. Це було буквально справою декількох днів. Я дуже швидко написав своє розуміння, лист до Нобелівського комітету з обґрунтуванням, чому я вважаю, що Дональд Трамп заслуговує на Нобелівську премію миру. Я ні з ким не консультувався. Я розумів, що, знаєте, це такий доволі оригінальний і ризиковний крок в політиці, розуміючи, що реакція буде неоднозначною. Бо, знову-таки, суспільство, воно і політики, вони поляризовані. Хтось за Трампа, хтось проти Трампа, і, відповідно, будуть дуже різні реакції.
Я не розраховував на розуміння, але якою логікою я керувався? Насамперед, для мене ця номінація була виразом, з одного боку, вдячності Трампу за те, що він у свій час зробив для України.
Зазначте, що він зробив.
Так, бо він став першим президентом, по суті, який почав надавати летальну зброю, тобто військово-технічну допомогу в якості джавелінів. І ми пам'ятаємо перші дні, перші тижні після початку повномасштабної російської агресії, і як нам допомогли ці джавеліни. Тобто це було важливо. Я пам'ятаю і інший епізод дуже важливий. Я пам'ятаю, як Німеччина просувала Північний потік-2, як Німеччина і її керівництво тодішнє керувалося, я б сказав, егоїстичними економічними інтересами, і як відчайдушно ми, в тому числі депутати Верховної Ради, намагались переконати зупинитися, тому що це було питання безпеки і виживання. Ми розуміли, що Путін за допомогою цього проекту намагається економічно задушити Україну. Це було очевидно. Але це не було очевидно для наших німецьких колег, але це було очевидно для адміністрації Трампа. І Трамп виступав рішуче проти цього проекту. Скажімо так, я вважаю, що ми маємо безумовно бути вдячними і адміністрації президента Байдена за допомогу, яка врятувала Україну у найтяжчі дні, але ми маємо бути вдячними і президентові Трампу за те, що він зробив. Тобто,
Я був здивований, тому що Трамп сказав, що він зупинив, власне, будівництво Північного потіку 2. Я цього не знав.
Принаймні, він дуже рішуче виступав проти цього.
Угу.
І на той момент Сполучені Штати були союзником України, бо вони розуміли, які будуть наслідки.
Ще цікаво про Ангелу Меркель зазначити, так? Тому що вона розвивала це співробітництво, вона брала участь у цих мирних переговорах, і зараз її останні заяви, які критикує президент Зеленський, що якби вони не відтягнули час, то війна би почалася ще в 2008 році, коли, власне, Грузія і Україна чекали на запрошення в Європейський Союз, в НАТО також.
В НАТО.
НАТО.
Я спробую пояснити, але я трошки повернуся до номінації Трампа, тому що є ще один важливий аспект, на який варто звернути увагу. Тобто для мене ця номінація є, з одного боку, як я сказав, виразом вдячності за те, що він зробив для України, а по-друге, що не менш важливе, це те, що це вираз надії на те, що той мирний план, який запропонує вже новообраний президент Трамп, що він буде відповідати міжнародному праву. Я юрист-міжнародник, я підписався там не тільки як депутат, як професор міжнародного права, тому що за правилами Нобелівського комітету номінувати можуть не тільки депутати парламентів, кожен може номінувати навіть до 5 кандидатур.
Так. Мгм.
Тобто кожен депутат може це зробити будь-якого парламенту світу. Але я підписався як і юрист, професор міжнародного права. І для мене це дуже принципово. Я вживаю в цьому листі дуже важливі терміни. Я висловлюю сподівання, що буде досягнуто не просто мир в розумінні умиротворення агресора, це було б дуже небезпечно за рахунок інтересів і територіальної цілісності України, а буде досягнуто за допомогою адміністрації Трампа саме справедливий, всеохопний і стабільний мир. Тобто тут в цій термінології одразу можна побачити такий натяк або посилання на формулу миру президента Зеленського. Тобто мається на увазі те, що це буде мир, який відповідатиме формулі миру президента Зеленського. Ось про що йдеться. Я вважаю, що це треба і розуміти як такий заклик, що так, ми прагнемо миру, ми сподіваємось на те, що Трамп дійсно зможе досягти цього миру. Але якого миру? Який би ґрунтувався, як там сказано в цьому листі, на статуті Організації Об'єднаних Націй і на принципах міжнародного права. Для мене це дуже принципово важливий аспект, який я наголошую в цьому листі. Тобто йдеться саме про це. Тобто це своєрідний заклик і намагання звернути увагу Трампа і тих осіб, які будуть займатися розробкою такого мирного проекту для України, щоб це був саме справедливий мир на основі міжнародного права.
Так, і чи вдасться це зробити там Трампу, ми це, звичайно, побачимо. Але тут ще стоїть питання, що, звичайно, Російська Федерація, те, що зараз відбувається на фронті, тисне, захоплює більшу територію зараз, але це також через залучення, скажімо, північно-корейських військ. Зараз Байден надав дозвіл бити далекобійною зброєю. До речі, дивно це вийшло після зустрічі Трампа з Байденом. Думаю, що ця тема також, можливо, піднімалася. Ну, але Трамп, він такий неочікуваний персонаж. Чи може він загалом зіграти дуже негативно стосовно України? Він скаже, що потрібно поступитися територією, що президент Зеленський, відповідно, скаже ні, то, можливо, ми не будемо мати підтримки Сполучених Штатів Америки, економічної, військової.
Дуже багато говориться про те, що характерною рисою Трампа є його непередбачуваність. Але для мене це таїть в собі одночасно і певну загрозу, і певну можливість. І тут дуже багато залежить від нас, щоб реалізувати цю можливість впливу і щоб політика Трампа по відношенню до України, вона була в руслі і міжнародного права, і наших інтересів як держави, пов'язаних з нашим виживанням і нашою остаточною перемогою над агресором.
Мгм.
Тобто дуже багато залежить від нас, і саме тому треба як мінімум мати діалог з Трампом і його адміністрацією, і, по-друге, намагатися переконати, показати Трампу, довести Трампу, що може бути нелегкою задачею, але ми маємо це зробити, бо від цього залежить наше виживання. Довести, що в інтересах і Трампа як політика, і Сполучених Штатів продовжувати підтримувати Україну і перемогти російського агресора. І такі аргументи, вони є, і треба їх доносити, треба повторювати ці аргументи.
Мгм.
І я вважаю, що є певні ознаки, які дають надію. Ну, я бачу такі ознаки в тому, що ключові посади в сфері зовнішньої політики, я маю на увазі і держсекретаря, і посаду радника з питань національної безпеки, їх обійняли якраз ті політики американські, які раніше висловлювалися проти російської агресії і які, по суті, підтримували Україну. Тобто це дає надію, це є дуже показовим для мене. Я доволі давно розумів, що Трамп переможе.
Мгм.
Це для мене, ну, для мене такою несподіванкою було, що він переможе з таким результатом, landslide, як кажуть американці. До речі, знаєте, <laughs> так півжартом можу сказати, що такою ознакою було для мене, коли Орбан приїхав в Сполучені Штати і зустрівся з Трампом, так, і він тим самим показав, що він зробив ставку повністю на Трампа. А знаючи Орбана як політика з таким інстинктом самозбереження, виживання, я зрозумів, що він впевнений в перемозі Трампа. Тобто для мене це був такий, знаєте, такий другорядний, але все-таки показник того, що які зміни нас чекають.
Мгм. Так, до речі, читав на «Українській правді», що Трамп поговорив також з Орбаном зараз. Ну і Орбана ми знаємо, була зустріч з Зеленським, потім він полетів в Москву, і зустріч з Сі Цзіньпінем і з Трампом. Тобто це така проміжна ланка, так, між...
Так. Ну, а головне те, що хто стежить за американською політикою, дуже добре знає цю теорію американських циклів історії. Американський був такий історик Шлезингер, який писав так цикл американської історії, або, наприклад, є така книжка «Максималіст», називається в перекладі з англійської Стівен Сестанович. Це він її написав про цикли. Тобто він пише, що ну, це для демократичного суспільства це нормальне явище, коли спочатку до влади приходять консерватори зі своєю аджендою, як кажуть, тобто порядком денним, потім ліберали, і просто прийшов час для циклу консерваторів, і для найбільш таким виразним представником цього політичного циклу був саме Трамп.
Угу.
Тобто можна було доволі легко передбачити це. І це нормальне явище для американської демократії.
З приводу підписання мирного договору чи гарантій безпеки, як це взагалі буде відбуватися з Російською Федерацією, якщо буде далі очільник РФ Путін? Ми знаємо, що він <laughs> не виконує ці домовленості. То що має відбутися в кінцевому результаті?
Ну, я був залучений як навіть заступник голови української делегації в тристоронній контактній групи, яка проводила так звані мінські перемовини. Так, тобто у мене є такий свій доволі своєрідний, але все-таки свій досвід переговорів з росіянами. І на основі цього досвіду я переконався, що вести переговори з ними немає сенсу.
Мгм.
І тут, ви знаєте, коли має сенс вести переговори? Коли ви впевнені в тому, що якщо буде досягнуто результат, то ваш контрагент, він буде дотримуватися свого слова і буде дотримуватися досягнутих домовленостей. Але в випадку Путіна ми бачимо, що це якраз навпаки, що він порушив всі домовленості, всі міжнародні договори, він порушив і мінські домовленості, і договори до так званий великий договір про дружбу з Російською Федерацією 97-го року, який передбачав суверенітет і повагу до кордонів і територіальної цілісності України. Тобто Путін, він є не тільки, як кажуть, називаються американці, pathological liar, тобто такий патологічний брехун, він і порушник, такий патологічний порушник, тобто який сенс укладати щось і вести перемовини з тим, хто не буде цього дотримуватись. Тобто для мене це є ключовим питанням. Я не виключаю, що, знаєте, політика і історія непередбачувані речі.
Припустимо, що завтра Путіна немає. Відбувся якийсь там переворот внутрішній, заколот. Так, наприклад, новий Пригожин з'явився і усунули Путіна. Це може бути. Тоді з'являється якийсь новий лідер. До речі, це характерно для Росії. Якщо подивитись на історію, ми бачимо, що такого роду заколоти, зміни, вони відбуваються час від часу, і це не можна виключати. Тобто, знаєте, диктатура, вона кажеться стабільною, але на поверхні, тому що всередині вона дуже часто буває гнилою, і вона може дуже швидко розпастися в результаті неочікуваної дії. Як кажуть, знаєте, прилетів чорний лебідь, так, тобто все можливо. Можливо, тоді виникає якесь вікно можливості для того, щоб вести перемовини з кимось іншим, а не Путіним. Наприклад, з новим.
Бо мені здається, що президент Зеленський не поставить підпис поряд з президентом Путіним, якісь гарантії безпеки і так далі. Тому що йому начхати на це все. Він проти.
Безумовно, безумовно. Тут єдине, що для нас дійсно є ключовим питанням, це питання гарантій. Гарантій безпеки, тому що для нас, я так для себе формулюю, є задача мінімум і головна наша мета. Тобто задача мінімум для нас сьогодні – це вижити, зберегти державу.
Мгм.
Це головне. А наступним нашим завданням є те, щоб це збереження держави, воно не завадило створенню передумов для повернення окупованих Росією територій. Тобто ми розуміємо, що це може зайняти якийсь час, це може бути не завтра, але це може статися набагато скоріше, ніж ми собі уявляємо. Але це наша головна мета – відновити територіальну цілісність нашої держави, тобто повернутися в кордони 91-го року, як кажуть. Ось, це наша стратегія. Тобто наша стратегія має бути підпорядкована виконанню, досягненню цих завдань.
Ну, але зараз, якщо бути реалістами, це неможливо.
Я вважаю, що це можливо, але це залежить не завжди від нас, тому що для нас таку можливість створює надання достатньої кількості і якості сучасного озброєння. Тобто, знаєте, на превеликий жаль, це вже зазначають іноземні, в тому числі американські експерти, що через те, що ми не завжди своєчасно отримували ту зброю, яка нам була потрібна, це затягалося, ми були певні втрати територіальні.
Мгм.
Тобто це результат затягування. Згадаємо, на превеликий жаль, 6 місяців, коли через те, що проект в Конгресі застряг стосовно надання допомоги 6 місяців, це великий час.
Мгм.
Знаєте, це вплинуло, на жаль, на наші спроможності.
Тобто своєчасність і достатня кількість і якість озброєння – це ключ до того, щоб повернути. Тобто я вважаю, що це можливо. Ми бачимо в Росії певні процеси, які говорять про те, що там в будь-який момент можуть відбутися зміни через складність економічної ситуації. Вони намагаються удавати, що нібито все гаразд, так, але насправді там ситуація доволі складна і вона погіршується. Ось, тобто такі можливості є, але ми розуміємо, що це може бути складно, тобто це може бути марафоном. Так, це може бути марафоном. Нам треба готуватись до марафону, а з такою надією, що все-таки це може бути на більш коротку дистанцію.
Дякую.